Розпочинаючи прес-конференцію, голова Р Д А Василь Петрів зазначив, що відносини, які склалися між містом і районом, є дуже схожими на відносини між Україною та Росією. Основною причиною вибіркового безкоштовного медикаментозного забезпечення, на думку Василя Івановича, є саме адміністративно-територіальна реформа.
Останні два-три тижні між Калуською міською радою і Калуським районом відбуваються події, які, як дві каплі води, подібні сьогодні до подій, які відбуваються між Україною і Росією. І ці події між Україною і Росією відбуваються вже на протязі півроку або й більше. Україна заявляє сьогодні про свою готовність підписати угоду з Європейським Союзом щодо асоціації, щодо асоціації і відмовитися від участі в Митному Союзі. Зрозуміло, що перекреслюються надії Росії знову відновити свою імперію у рамках колишнього Радянського Союзу. Калуський район відмовляється підписати меморандум про об'єднання міста та району, чим перекриває надії або сподівання міського голови щодо створення єдиної територіальної одиниці. І тому е, Росія знаходить сьогодні повід щодо України е, і говорить, що наші товари, які йдуть сьогодні у Росію, е, торгівля з Росією, що наші товари не відповідають сьогодні вимогам, і тому оці товари зупиняються. Всі ці питання, всі ці домовленості між Україною і Росією знову зупиняються на кордоні. Таке саме відбувається і в нас. Ви знаєте, що незважаючи на домовленості, які були досягнуті між містом і районом, місто приймає рішення позбавити район безкоштовної медицини. Спочатку поводом для позбавлення району безкоштовної медицини стали нібито вислови народного депутата України Ольги Сікори, але коли ці доводи народним депутатом були спростовані і доказано, що таких висловлювань не було, знаходиться інший повід, де сільські ради не хочуть підписати меморандум про співпрацю, який, звичайно, містить питання адміністративно-територіальної реформи.
І це ще не все. Остання зустріч, яка відбулася між керівництвом міста і керівництвом району перед в канун цієї відомої вам сесії міської ради, е, уже проходить під е, гаслом того, що місто вимагає об'єднати освіту, об'єднати культуру, і тоді сільським радам, жителям села будуть надаватися безплатна медицина. І коли керівництво району відмовляється від цього кроку, а ви знаєте, що ми не просто так відмовилися від цього кроку, тому що перед тим була зустріч директорів навчальних закладів освіти, які чітко заявили, що вони не будуть йти на об'єднання. А оскільки ми сказали, що культура у нас це не тільки культура в районі, але культура це є сільські ради, тому що всі народні доми, всі бібліотеки є на вашому балансі, і тому треба домовлятися із сільськими радами, появилося оце рішення про е, вибіркове безкоштовне медикаментозне забезпечення нашого населення. І тому е, е, сьогодні безкоштовна медицина надається е, тільки жителям міста Калуша і е, шести сільських рад, які підписали меморандум, який е, був озвучений і прикладений до рішення сесії, яке говорило зовсім не про те, що підписувати меморандум, а говорило звернутися до сільських голів щодо підписання угоди про безкоштовне забезпечення нашого населення. Але основна проблема, яка ставилася, якби ставилася цим бар'єром, який не дозволяв продовжувати безкоштовне забезпечення медикаментами нашого населення адміністративно-територіальна реформами, за заявами міського голови канула в лепту, і на сьогоднішній день вона є неактуальна, бо проводити оцю адмінреформу вже запізно. Але я би хотів повернутися все-таки до стану сьогоднішнього стану справ, який створився у нас. Ви знаєте, що в четвер зранку, минулий четвер, на минулому тижні зранку, е, всі хворі, які знаходилися в центральній районній лікарні, були повідомлені, що зараз вам ще дадуть таблетки зранку, зроблять е, капельниці, дадуть уколи, а на обід ви повинні собі ці е, Медикаменти закупити. І, е, на щастя, мені здається, то, що оскільки це вже кінець якби року, і, е, а ви знаєте, що у нас безкоштовна медицина дає право лікуватися безкоштовно тільки один раз, а це залишилося до кінця року приблизно два місяці, і основна маса населення вже пройшла лікування безкоштовне, тому е, воно не сильно якби вплинуло на забезпечення, тому що тільки окремі хворі не можуть сьогодні е, пролікуватися безкоштовно, а, але їх не дуже багато. І тому мені здається, що рішення Калуської міської ради отримало холостий вистріл, який, звичайно, не надав їм певного авторитету, а наоборот визвав населення якісь певні негативні е, наслідки. Я би ще хотів вернутися кілька слів до того питання, що, ну, до тих всіх війнів, які сьогодні прохо-, які останнім часом проходили між містом і району. І ви знаєте, що основною причиною цих війн була адміністративно-територіальна реформа. Хочу ще раз наголосити всім, що Калуський район ніколи не виступав проти проведення адміністративно-територіальної реформи. Ми знали, що територіальна реформа потрібна сьогодні для того, аби надати поштовх економічному розвитку. Ми знаємо, що е, навіть при асоціації до Європейського Союзу перш, перша вимога, яка буде, це провести на території нашої держави адміністративно-територіальну реформу. Але ми були проти того, як насаджувалася ця реформа на жителів Калуського району містом. І ми були проти того, концепцію якої реформи розробило місто. Сьогодні є існуюча концепція адміністративно-територіальної реформи, яка затверджена урядом і яка абсолютно ідентична тій реформі, які, яку пропонувало Калуський район.
Селищні і сільські голови, які не підписали меморандум, обурені зверхнім відношенням міста до села і висловились за безкоштовну медицину, але не ціною адмінреформи.
Ми вже звикли до всіх звинувачень міського голови, міської ради, але останньою краплею, повірте, була сесія міської ради, де міський голова, не знаю звідки узяв слів, із якого словника етики державного службовця чи посадової особи органу місцевого самоврядування, називати нас середнім родом воно, називати нас мудилом, який, який прийде. І е, ми, звичайно, що Обурені таким, таким, такою поведінкою, і це не зробило честі ні депутатам міської ради, ні самому міському голові.
Ініціатором цієї реформи була міська рада. Район просто пішов на обіцянки міської влади про те, яка прекрасна в нас буде медицина, і погодився на цю реформу. Відповідно, що позитив у цьому є дуже великий, адже ми знаємо всі, наскільки прекрасно проведені ремонти у наших лікарнях, і в тих лікарнях, у тих відділах обслуговуються жителі і наших сіл. І є це дуже великим позитивом для нас, і для району, і для жителів наших сіл. Але є друга сторона медалі, якою ціною нам це вдається. Мені тоді здавалося, коли я сиділа на тій сесії, коли об'єдналась медицина, що в той період всі думали тільки про те, як поліпшити медичне обслуговування населення як району, так і міста, і ніякі умови тоді не ставилися. А прийшов певний час і поставилась умова. Або село ходи до нас, а ні, то ви собі платіть за медицину. Чи не за великою ціною захотів Насалик зробити оцю реформу? Адже люди сьогодні не вірять ніяким реформам і ніяким обіцянкам. Повірте, що сільське населення вже давним-давно не один раз дурили. Ми пам'ятаємо всі реформи, які проводилися в державі. Ми пам'ятаємо програми, що рік села, ми пам'ятаємо програми «Рік доріг». Повірте, ні одна із тих програм сьогодні не виконується. Невже може сьогодні сільське населення повірити про те, що об'єднавшись, ми будемо процвітати? Адже страх перед тим, щоб стати, не стати периферією, страх перед тим, щоб не перетворити наші села на хутори, не дало селянам прийняти таке важливе рішення, як об'єднання села із містом. Ніколи сільське населення не ділило сільське населення і місто. Сьогодні нас поділили, показали наше місце, що сільське населення є населення другого сорту.
Два роки назад, тобто дві тисячі десятого року, грудень місяць, коли об'єднували міську і районну медицину, ніякий меморандум тоді не звучав, ніякої угоди про адмінреформу чи пілотний проект не звучало. Тільки я пам'ятаю одне: давайте об'єднаємо районну міську медицини, свою дотацію, точно не пам'ятаю, тридцять один мільйон і міська рада тридцять сім, а відповідно дальше фінансування на безоплатне медикаментозне забезпечення бере на себе міська рада. Так виходить, не отримавши це задумане, що передбачалося за, після об'єднання медицини, а це передбачало об'єднання освіти, культури і в подальшому адмінреформу, тут нам, сільським радам, ставлять ультиматум. І так нас зобов'язують, нас зобов'язують. Або ти в п'ятиденний термін підписуєш меморандум, а якщо ні, Твої жителі безоплатно будуть лікуватися. Я би згідний на то, якщо би міська рада чи місь-, сесія міської ради звернулася з запитом, чи принаймні до сільських голів про те, що така склалася обстановка, що вже немає можливості фінансувати, тобто безоплатно купувати медикаменти і так далі. Давайте якісь надпрацювання, або ви з сільських бюджетів виділіть енні кошти для того, щоб продовжити лікування до закінчення цього року, адже угода була підписана до дві тисячі тринадцятого року. І односторонньо розірвала міська рада, значить, за собою районна рада терміново повинна теж розірвати, щоб вчасно подати в Мінфін, щоб дотація прийшла на район, а не на місто, тому що місто відмовляється. Якщо відмовляється, відповідно, повинен районна рада приймати рішення так, що вже наш старший брат, так як казав Василь Іванович, не хоче робити добре для нашої громади. То і задуманий план не збувся, відповідно, уже безоплатна медицина не буде.
Заступник голови районної ради Сергій Твардовський висловив свою думку щодо відносин, які виникли між містом і районом.
Прийняття такого рішення десь там в кінці року про те, що ми передумали і ми відмовляємося від трансферту від районної ради, ну, по-перше, угоду не можна розірвати в односторонньому порядку, яка б вона не була. Для цього і міська рада, в принципі, себе поправила, бо в тому проєкті рішення, який був на міській раді, на сесії міської ради, було в другому пункті було розірвати угоду, потім вони все ж таки подумали і написали правильно, вони міському голові доручили розірвати цю угоду. Міський голова з цього приводу жодних заходів не вжив. То, що каже Василь Васильович Пастух про те, що угода була підписана до тринадцятого року, ні. Угоди як такої не було, кожного року передавався міжбюджетний трансферт, і він переданий на чотирнадцятий рік. І угода на даний час не розірвана. Міністерство фінансів, формуючи, зараз воно вже не Міністерство фінансів, Міністерство доходів і зборів, формуючи бюджет на наступний рік, якщо воно передбачить ці кошти в районному бюджеті на галузь охорони здоров'я, то це буде ще більша проблема, тому що тоді виникне питання фінансування закладів охорони здоров'я. Проблем, проблеми є. Люди звикнуть до того, що за охорону, за лікування у Калуській Ц Р Л треба платити, з цього проблем не буде. Але виникла проблема у відносинах між старшим братом і меншим братом. Коли посеред гри міняються правила, то це є, ну, по меншій мірі нечесно. І якщо була така думка з боку територіальної громади міста про те, що оце безкоштовна медицина є пряником, так, Завдяки якому там сільських голів заманюють до якогось іншого рішення, то про це треба говорити перед початком, а не говорити тоді і не ставити в такі умови сільських голів, коли зараз до кожного сільського голови можуть прийти і сказати, що завдяки вашим якимось там непрофесійним діям чи не знаю, у зв'язку з чим я зобов'язаний за щось платити за лікування, а от я лежав в палаті з представником іншої територіальної громади, він не платить, тобто той сільський голова кращий. Це не по спортивному по відношенню до сільських і селищних голів.
Заступник голови районної ради Михайло Срібнік переконує, що у меморандумі тісно пов'язується питання безкоштовної медицини із проведенням адмінреформи.
Справа в тому, що у меморандумі дещо й згадується про територіальну адміністративну реформу, якщо кожен із вас читав. От я тільки прочитаю те, що згадується: спільне напрацювання задля реалізації адміністративно-територіальної реформи. Ну, це ясно сказано про те, що все те, що стосується медицини, це в першу чергу стосується територіально-адміністративної реформи. Суть того меморандуму – це територіальна адміністративна реформа. Територіальна адміністративна реформа. Зверніть увагу, що є вершина айсбергу, а ви знаєте, що айсберг складається з двох частин – надводної і підводної. Надводної – це одна третя, а підводної – дві третіх. Надводно ми бачимо, хто із наших жителів сіл чи селища хотів би, щоб йому призначали селищного голову. Та я думаю, що ніхто би не хотів, бо це ненормально. Якщо ми йдемо в Азію, це нормально. Але якщо ми йдемо в Європу, то здається, що це ненормально, коли призначає сільського чи селищного голову. Далі. Всі нерозпайовані землі йдуть в комунальну власність міської ради. Ну почекайте, а чому? З якої це причини? Я думаю, що це ненормально і так не повинно бути. Якщо стосується у нас медицини, ну гора в дві тисячі п'ятнадцятому році реформа медицини відбудеться. І ця наша районна лікарня буде регіональною. І зрозуміло, що фінансування буде йти з області. То треба подумати, чи вартує підписувати цей меморандум, чи не вартує. А якщо підписувати, то на яких умовах? Бо хтось каже, що там нічого не написано. Та трошки написано. Бо якщо один із голів підписав меморандум і викинув кілька, один просто пункт, чи один, чи два пункти, то міський голова не хотів його підписувати. Якраз викинули той пункт, що стосується територіально-адміністративної реформи.
Сільські голови, в свою чергу, заявили, що готові підписати меморандум, якщо з нього виключать пункт, в якому йдеться про адмінреформу. Присутній на прес-конференції виконуючий обов'язки заступника міського голови Василь Турчин стверджує, в місті та районі повинна бути одна єдина спільна медицина, а на адмінреформі поставлено крапку.
Питання стояло медицини.
Було об'єднання, ніяких ультиматумів не було. Ще раз говорю, на початках в дві тисячі десятому році я, як член виборчого штабу, керівник районного штабу Української партії, їжджучи по селах, авторитетно заявляю з міським головою. Було три питання. Об'єднання медицини, медикаментозне забезпечення, адмінтериторіальна реформа. Перший крок був об'єднана медицина і медикаментозне забезпечення з подальшим переходом в пілотний проект адмінреформи. Пілотний проект адмінреформи не відбувся. Крапка. Погодження немає на сьогоднішній день громад. Ні міста, ні району. Забули. Тепер, що стосується об'єднаної медицини. Медицина в Калуші і Калуському районі має бути єдина. Це я тепер говорю свою думку, я два роки пробув в медицині. Не може бути медицини три, має бути одна, тому що нас чекає велика зміна в реформі охорони здоров'я.
Томашівський сільський голова Богдан Безрукий, який підписав меморандум, висловив свою позицію щодо цього.
Наскільки ми проаналізували, прочитали, і з цього всього ми побачили, що цей меморандум нас нічого не зобов'язує. В першу чергу, йшло питання, не дай Боже, територіальної реформи. Всі бояться її, я розумію. Ми не підготовлені, нема на це ще, розумієте, ніякого проекту, щоб люди могли почитати, побачити, почути, поспілкуватися, обсудити це все. Нічого ще нема. І цієї реформи, наскільки мені відомо, її ще не буде до дві тисячі п'ятнадцятого, після п'ятнадцятого-шістнадцятого роки. Може, вона тоді і буде. Я володію ситуацією, спілкувався з людьми в селі. Ніхто не ставить з цього проблеми. Всі просять, щоб надальше була безплатна медична, медичне обслуговування. Як воно надальше вийде? Чи вийде цих два місяці і більше в бюджеті на чотирнадцятий рік може і не вистачить коштів, то ми побачимо. Но ніхто не здав село. Ніхто не є, розумієте, ворогом в селі і ворогом між сільським радом. Вже прозвучали зрадники. Який я можу бути зрадник, як в мене два села, в мене дві тисячі населення. Кого я зрадив? Що я когось продав? Чи в когось відобрав щось? Ви подумайте, просто вдумайтесь, люди добрі. Ми люди, ми стоя, я стою не для себе, а для громади. І хочу, щоб моя громада лікувалася далі безкоштовно.
Свою думку щодо ситуації, яка склалася у медичній сфері на сьогодні, висловив і головний лікар районної лікарні Микола Гудим.
Об'єднана медицина принесла дуже великі плюси. І всі медики, як міста, як району, думали, що це буде далі воно розвиватися. Як і говорили, що дві тисячі чотирнадцятий рік буде роком для розвитку Амбулаторій, ФАПів, для відкриття нових амбулаторій, для розвитку районної лікарні і так же само продовжувати розвивати, що ми хочемо новітні технології вводити в центральну районну лікарню і в інші установи. Це було. Ну, після прийняття такого рішення, відповідно, хочу вам сказати, тільки завдяки медичним працівникам як міста, так і району, люди не прийшли. Вони ще зараз не розуміють отой розподіл село і місто. Я вам говорю, тільки завдяки медпрацівникам, то, що вони бесіду вели по кожній палаті, кожним цим, з кожною людиною, з кожним пацієнтом, хворим, значить, все одно, хоч люди не задоволені, але вони не пішли. Не пішли сюди якісь страйки робити, чи в районну владу, чи в міську владу. Люди просто мають надії, що все ж таки тиждень пройшов, мабуть, може, може бути якась розмова і якийсь там позитив зрушені в цих питань, якогось непорозуміння, незрозуміло нами, медиками, незрозуміло, що сталося між міською владою і районною владою, якого не повинно було би бути. Це я вам кажу. Ну і ще один такий момент, наприклад, за сьогоднішній день, за понеділок, я вам чітко говорю, що, наприклад, в стаціонарі, в нашому стаціонарі лежать люди, які є жителі міста, які повинні би лікуватися безпосередньо в денному стаціонарі. У нас денний стаціонар по районній лікарні, там лікується, він на сто сорок ліжок, там лікується п'ятдесят чотири відсотки жителів міста. Ну і зараз жителі міста, відповідно, денний стаціонар районний платний, без, без, платно отримують жителі міста, купують самі медикаменти жителі села, а там на сорок ліжок, це значить тільки є Горлишина. За сьогоднішній день все спокійно. Всі жителі міста і району пішли спокійно в аптеки, купили собі медикаменти, їх налічує у мене зараз сімдесят вісім чоловік. Виникає інше питання. Значить, не забезпечений до ста сорока чоловік. Що я повинен робити з тими ліжками, що які не наповнені, з тими медичними працівниками міста, з тими медичними працівниками середніми і лікарями, яких треба що скорочувати чи що з ними робити? Тому медпрацівники, знаючи, що я йду сюди, просто ми вас просимо. Я від медпрацівників звертаюся до, раз присутній один з міської влади, Василь Васильович Турчин, до це, давайте вирішувати питання як можна скорше, тому що це є, буде недобрий спалах у людей, недобра думка у людей, як, мі-, як жителів міста, так і села. Села вирішення тих питань, тих проблем, які є насущні.